Є один нюанс при збиранні одинарних ободів, алюмінієвих чи стальних. В стальних менше це проявляється, в алюмінієвих більше. Бачите, є стандартного розміру дірка під шпицю, під ніпіль шпиці. Ось воно туди вставляється і все добре. Але буває таке, коли ти збираєш, в тебе головка, коли ти тянеш, робить таку біду. Тобто вона, головка ніпіль, виконує роль зінковки, просто вибираючи тіло обода. Тому краще, коли збирається алюмінієвий одинарний обод без пістонів, береться просто шайбочки в будівельному магазині. Кладеться шайбочка, коли собираєш. Сюди ж, сюди ж кладеться ніпіль. І все. Він, по-перше, не вибирає, а по-друге, він має більшу площу контакту з ободом. І все, скільки йому потрібно, він витягнувся. Якщо він буде тертись при наборці, він буде тертись об стальну шайбу, нічого не буде. Не буде такої біди. Вже тут дуже багато тіла з'їло ніпелем.